Добрий день, мої любі малята! В нас сьогодні музичне заняття. Давайте з вами привітаємося. Добрий день, малята! А ви мені відповідаєте. Добрий день! Запам'ятали? Молодці! Давайте ще раз. Добрий день, малята! Добрий день! А зараз нагадаю вам нашу пісеньку, яку ми з вами розучували минулого разу. Сонечко з неба усміхається, сонечко до малят вітається. Поплескайте. Так, а зараз з вами виконаємо таку поспівочку, приготуємо наші голосочки до співу. Слухайте уважно. Я крокую вгору. Уявляємо, як ми піднімаємося вгору, сфотографувалися на горі. Повільно піднімаємося, бо вгору підніматися важко. Я крокую вгору, протягнули. Сфотографувалися на фотоапарат. А тепер швиденько спускаємося вниз. І я крокую вниз. Молодці. Ще раз. Я крокую вгору. І швиденько спускаємося. Я крокую вниз. Молодці.
Тепер разом зі мною. Я крокую вгору, я крокую вниз. Молодці. А зараз ми з вами розучимо пісеньку, яка називається «Кавуни». Бо зараз в нас на дворі осінь. Зібрали багато овочей, повні ведерця зібрали на городах. Ось зелений перчик. Дивіться, який зелений. А ще буває перчик. Який ми тут дістанемо перчик? Червоний. Ось які гарні в нас перчики. Зелена смачна капусточка. Зелена. Помаранчева така морква. Ось дивіться, яка гарна. Солодкий виноград. І ще смачненький соковитий огірок зелений. Бачите, який великий в мене огірок? І ще позріли на баштанах ось такі кавунчики. Смугасті. Ось дивіться, зелена смужечка і чорна смужечка. І ми з вами вивчимо пісеньку про такі смачні кавунчики. Слухайте мене уважно. Кавунчики маленькі, смугасті та кругленькі, на сонці вигрівались і дощиком вмивались. Кавунчики маленькі, яскраві та смачненькі, мов братики всі схожі, блискучі та пригожі. Ось така пісенька про смачні солодкі кавуни. А тепер відповість, відповідіть мені, яка ця пісенька за характером, за настроєм своїм? Вона весела чи сумна? Як ви вважаєте?
Вона весела, під неї можна навіть танцювати. Давайте за мною повторимо перший куплет, бо пісня складається з куплетів і приспівів. Приспів повторюється, а куплет, в куплеті слова змінюються. Повторюємо. Кавунчики маленькі, смугасті та кругленькі, на сонці вигрівались і дощиком вмивались. Кавуни, кавуни, наші гарні товстуни, кавуни, кавуни, наші гарні товстуни. Сподобалась вам наша весела пісенька? Тож повторіть вдома цей куплет і на наступному занятті вивчимо другий. А тепер наша чарівниця осінь маше нам отаким яскравим листочком і каже: до побачення, до наступного заняття.